Селище Слобожанське, четвер, одинадцята ранку. На одному зі сміттєзвалищ розчищають сміття та спилюють дерева. Під купами гілок і стовбурів опиняються собаки, яких тут підгодовували місцеві мешканці. Одна із зооволонтерок звернулася до нас із проханням розібратися у ситуації.
Позавчора дізналась, прийшла і співробітники от на той частині, де ще тварин немає, сказали, що там чистять і далі будуть всю територію прибирати. Я кажу, тут тварини і от цуцики маленькі в норах, що нам робити з цим? От, вони сказали, ну ми не знаємо. Якби. Ми якби тварин не будемо трогати, але от дерева, все будемо прибирати. Це я кажу, ну вони ж в норках, тобто їх треба забрати.
Юля каже, коли прийшла на сміттєзвалище, почула несамовитий крик, який доносився десь з-під завалів. Це скиглили її собаки. Жінка попросила зупинити розчищення і викликала правоохоронців. Проте вони жодних порушень не побачили. Тож Юля вирішила, буде рятувати хвостатих власноруч.
Шість цуциків ми забрали, вони в клініці, на перетримці, а ще п'ять цуциків от лишились, і ми тільки щойно знайшли три цуцика, і ще два цуцика десь знаходяться під вітками, під завалами, не знаю, от що будемо шукати, ну, поки, поки от ми чуємо, що він плаче, а де він плаче, ми не можемо його знайти.
Бездомні собаки – давня проблема Слобожанського. Волонтери вважають, селищу потрібна відповідна організація, яка могла б допомогти зооактивістам.
Я вважаю, що тут велика проблема з тим, що багато нестерилізованих собак. Тобто треба зараз забирати цих цуценят, потрібно, щоб створили необхідні умови, допомогли цих цуценят забрати. Я вважаю, що ну, велике П Г Т, що вже немає ніяких умов, якісь робітники, які допоможуть це розібрати, трошки часу дати, хоча б там завтра, може, якісь півдня. Щоб це все розібрати, забрати цуценяток, а потім треба стерилізувати собак, виділити кошти, людей, які зможуть це все зловити, машину, або навіть просто допомогти волонтерам відловити цих собак.
Представники Слобожанської селищної ради приїхали на місце події і прокоментували ситуацію. Вони запевняють, що коли із підрядною організацією планували проводити ці роботи, то й гадки не мали, що там мешкають бездомні тварини.
Наразі роботи проводяться в тих місцях, де не де нема тварин. Вони заверш... будуть завершуватися, але до цих, до цієї ділянки ми дійдемо тільки тоді, коли всі тварини будуть в безпеці.
З діалогу представників сільради і Юлії ми дізналися, що за день до початку розчищення жінка розповіла інспектору з благоустрою про бездомних тварин.
До нас звернулася жінка. Хочу повідомити, що вона зверталася неофіційно, подзвонила на мій особистий мобільний телефон. Я мог, ну, не відповісти.
Немає в мене вашого номеру.
Ну, добре, ви, ви до мене прийшли, е, я мог вам відповісти, що йдіть до ЦНАПу, пишіть звернення.
Не Да, я приходила.
Я вам так не відповів, тому що е, селищна рада Слобожанська, вона цілком сприяє е, відлову та стерилізації тварин. Якщо б ми не хотіли цього робити, ми б не договора не заключали з зооконтролем. Е, я відповів, що ми зі своєї сторони допоможемо стерилізувати цих тварин, е, поспілкувалися. Я думав, що е, питання вирішене, тому що ми е, вчора я сказав, що ви знаєте, де мене знайти. Ви сказали так, до побачення, ми з вами, е, ну, все.
Так, так.
Зараз питання, телеканал, не розумію логіки, ну, але вже ви тут є.
Ні, ми висвітлюємо
Тоді...
Просто
ситуацію.
Ну так, тут нічого такого
дивіться,
Мене просто зранку
немає.
Да, у нас все є, договірні умови у нас, да.
ніхто не почув. Тварин завалюють і мене не чують.
Е, дивіться,
Ми вчора домовлялися, що п'ять цуциків я заберу.
це просто переживається за життя їх.
ну дивіться, зараз от є факт, телеканал, ви приїхали, де
Розумієте?
Нам же потрібно, ми чагарники прибираємо.
ваш цуцик?
Тому що мене не чують, розумієте?
Вже трьох цуценят ми звідси забрали.
І цуценят не, не чують.
Їх би могли завалити.
Як зараз його звідтіля достати? Яке ви бачите вирішення питання?
Я ж думаю, давайте, може, краще будемо сміття розгрібати, як це.
Краще всього так розібрати.
Розібрати, так а що, що це, і це буде
А ми ж так і плануємо, це і є основна ціль наша.
Це, так це чудово, але ж.
розбиратися, розумієте?
При особистому спілкуванні представники сільради нас запевнили, усі бездомні собаки з цього сміттєзвалища найближчим часом будуть стерилізовані та прилаштовані до притулків.
Ми зараз контактуємо з контролем, з яким у нас укладений договір щодо організації вивезення їх для надання ветеринарної допомоги.
За попередньою інформацією, жодна тварина не поранена і не вбита під час проведення робіт. Наразі і маленькі, і великі хвостаті шукають дім. Якщо у вас є бажання забрати одного з них до себе або допомогти зооволонтерам, звертайтеся за номерами, що бачите на екрані.